Ліза, яка твоя улюблена помада?
Мак, какой-то там Red Matte, щось типу такого назва.
Яка твоя улюблена тональна основа?
La Prairie.
Скільки у тебе пар окулярів?
Взагалі в мене особиста або е, мій склад окулярів. Багато, дуже багато, я не можу їх навіть порахувати.
Кросівки або каблуки?
Кросівки, звичайно.
Як ти укладаєш волосся?
Я не вмію укладати, укладати волосся, я ходжу в салон і там укладаю.
Що має бути з одягу у кожної дівчини?
Чорне пальто Макс Мара. На шістнадцятиріччя кожна дівчина повинна бути подарована.
Улюблений коктейль.
Піскосаур.
Твоя остання покупка.
Ммм, дуже красиво. Сіре пальто Макс Мара. А, і шляпа.
Яка твоя слабкість?
Жалість.
Скільки годин ти спиш?
Мені потрібно багато, мінімум вісім.